Ринку нерухомості відтепер гарантована рухомість. Одеський клуб системи партнерських продажів презентував безпечну, прозору та надійну систему з продажу нерухомості. Система партнерських продажів нерухомості вже діє в Одесі. Її презентували фахівці Національного рієлторського бюро. Вони пропонують новий рівень взаємовідносин на ринку, в основі якої – довіра.
Эта система работает с помощью партнеров, которые могут вам гарантировать безопасность, юридическое сопровождение, и в результате вы получаете комфорт при продаже любой недвижимости.
Это новая риэлторская система, в которой каждый из ее участников получает выгоду.
Кожен продавець мріє реалізувати свій товар за найбільш вигідною ціною та якнайшвидше. А коли мова йде про нерухомість, хочеться ще і найменших емоційних затрат. На ринку давно існує попит на фахівців, які б захищали інтереси продавців.
Выгода для продавцов в том, что здесь присутствует более скорое, более честное отношение между покупателем и продавцом через риэлторов.
Одеський клуб системи партнерських продажів має партнерів по всій Україні, що значно розширює можливості для продавця і відкриває нові для ринку нерухомості.
На сегодняшнем недвижимом рынке недвижимости скорость продажи имеет очень большое значение. И система партнерских продаж позволяет делать это как можно быстрее.